Привіт! Не думав, що я буду записувати сьогодні таке відео, та й взагалі не думав, що я буду записувати таке відео. Але в мене сьогодні відключили монетизацію на моєму каналі.
Surprise, surprise.
Причина – використання чужого контенту.
Surprise, surprise.
Ви знаєте, що я з вами щирий, і багато хто мені казав, що Ваня, не треба тобі розказувати все, будь більш професійним, але я не можу. Мені хочеться розказати цю історію і поділитися з вами, і висказатись вам, і, можливо, когось застерегти, хто використовує чужий контент у своїх відео. Насправді, от не написали мені не причину, типу, за які саме мені відео вимкнули монетизацію. Та й взагалі, ви знаєте, що мій контент, мій YouTube контент – це огляд музики, огляд телешоу. Він, ну я не можу не використовувати якісь фрагменти відео або музики. Але я використовую, це називається добросовісне використання авторського права. Я використовую від невеличкі фрагменти, а коли YouTube розпознає е, відео або музику, він накладає авторське право і монетизація йде лейблу або виконавцю. Ну, зараз мені прийшло таке повідомлення сьогодні, що в мене просто використання чужого контенту. Хоча до цього в мене не було на цьому каналі страйків, якихось скарг і так далі. Звичайно, ви можете сказати, що ось хтось на тебе поскаржився з артистів і так далі. Я не буду твердити, я не знаю. Я, ну, дивіться, я по собі скажу, що я ніколи в житті ні на кого на Ютубі не скаржився. А, і, ну, типу, я не хочу в це вірити, що хтось може там комусь може не подобатися, і хтось дійсно може мене так закенселити. Тому що я вважаю, що я негатива ніякого не несу, правильно? А, я, я думаю, що це чисто якісь нові правила Ютубу, які дійсно незрозумілі, тому що м- є така штука, як цитування, коли ти використовуєш якийсь фрагмент з чогось і ти цитуєш. Ну так працюють новинні всі ці схеми, системи. Типу, це добросовісне використання а, якогось контенту. Ну, типу, мені оце прийшло, і, типу, мене зразу списали всі гроші, які я там заробив за цей місяць на Ютубі. Ну, ніхто мені не збирається, так зрозумів, виплачувати і так далі. А давайте все по порядку, я хочу вам розповісти. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році в мене були вкрали YouTube канал. Це було, дуже коротко розповідаю, це було під виглядом рекламодавців, мені запропонували рекламу на каналі, якогось там застосунку, типа скайпа. І попросили, щоб перед рекламою, да, я ем, протестував там якусь розширену версію, бета-версію чи якось так, про-версію. О. Ну, мені скинули архів, я його розпакував, вони попросили ввести якийсь код, і, коротше, в мене зламали все, украли все.
Тоді я і плакав, мені дуже було важко. Ось, будь ласка, фрагмент голосового.
Блядь, сейчас я ничего не решу. Вообще мне очень плохо. Лежу с собакой и понимаю, что, блядь, вообще пошел нахуй тот канал, ничего. Джой, нет.
Мені соромно його включати вам. Ну, дійсно, дуже було погано, тому що на той момент е, я тоді переїхав в нову квартиру, вона коштувала дуже дорого. Я ще до того підсів на оці мікрозайми. Е, і я брав гроші у цих мікрозаймах, і потім вже з зарплати з Ютубу я її виплачував, а тут я понабирався мікрозайми, і помню, брав мікрозайм, щоб полетіти в Єгипет і на квартиру, і тут мене забирають і Ютуб, і заробіток, і так далі. Тоді було, дуже було важко, і, на жаль, після навіть того, як я повернув канал, я не знаю, яким потом і кров'ю я його повернув, але після того мій попередній канал, він вже не, не був таким, якось YouTube його вже так не продвигав, як до, до крадіжки. Чому я кажу там про те, що я там YouTube, гроші і так далі. І на даний момент в мене YouTube був основним видом заробітку, хоч він зараз не такий великий, ну, як тоді було <laughs> раніше. Ну, звісно, боже, ну, то, звісно, порівнювати теж. Але так, дійсно, в мене були до повномасштабного вторгнення якісь проекти, де я по, поза Ютубом, де я брав участь і мені платили гонорар. А зараз всі проекти, де я приймаю участь поза Ютубом, вони всі безкоштовні, це все на ініціативу. Тобто Ютуб це, от, типу, був мій основний дохід. І до чого я це кажу? До того, що коли сьогодні мені вимкнули монетизацію, в мене і забрали дохід, який я заробив за цей місяць. Ну, за двадцять три дні. Дуже радий. Ну, вау. Ну. М. Ось. <clears throat> Ну, дуже жорстоко і несправедливо. YouTube мені запропонував подати апеляцію. Ви бачите зараз скріни на екрані, я поскрінив вам. Я буду говорити від себе, ви можете читати. Там, типу, що дозволено, як не дозволено використовувати контент. Просто беріть, запам'ятовуйте, якщо ви в майбутньому будете щось використовувати в своїх відео, дивіться, як можна, як не можна. Але я вважаю, що я використовував все чесно, в мене не було величезних фрагментів, і в мене не було перезаливів там відеокліпів, якихось шоу повністю. Я зразу пішов знімати апеляцію. Ви бачите там <clears throat> скріншоти, ви можете почитати, як подається ця апеляція, це треба знімати відео. І апеляція має бути або англійською, або арабською, або бенгальською, або в'єтнамською, або гінді, або індонезійською, або іспанською, або китайською, коротше, або російською, або французькою мовою. А, а української мови немає. Типу, я на ломаному англійському намагався отак сів, намагався пояснити, що, типу, я нічого не порушую. Я записав невеличкий фрагмент, як я монтую відео, типу, що я – це я, типу, чого?
Я принципово записав відео англійською мовою. Я міг це російською записати, я міг це внятно пояснити, але це мій принцип. От, типу, знаєте, я розумію, що за мій ломаний англійський мені можуть цю апеляцію не одобрити. Типу, то, що вони не зрозуміють, що я від них хочу. Я розумію, але я принципово, клянусь, принципово, я не буду записувати російською мовою апеляцію. Я розумію, що якби я записав російською мовою апеляцію, я б пояснив, що я не порушую, що я добросовісно використовую контент. Можливо, мені б підтвердили, що все хорошо, ми тобі зараз все повернемо. Тож, я сумніваюсь, але в мене є принципи. Я розумію, що за своїх принципів я можу дев'яносто днів сидіти без грошей.
Вибачте, поки я монтую зараз вам це відео, от під час монтажу, мені прийшла відповідь так швидко стосовно моєї апеляції. Мені відмовили.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Тож, далі, будь ласка, додивіться відео, додивіться його і додивіться його. Напевно, буду створювати новий канал.
Я не хочу там жалуватись, знаєте, я не хочу там скаржитись. Я не... Ні. Типу, плакати перед вами не, не буду. Ну, типу, а і що це змінить? Правильно, це нічого не змінить. А, чесно, от скажу, хай буде це сама найбільша проблема в моєму житті. Ну, типу, а я, ну, звичайно, я намагаюсь налаштовуватись на позитивчик, що через чотирнадцять днів вони розглянуть, скажуть, ой, да, вибачте, ми, ми ну, чуть-чуть натупили. Хоча я маю бути готовий до різного варіанту, правильно? Тим паче, я ж кажу, мій ломаний англійський, ви б це чули. А, використання чужого контенту. Ну, типу, а як тоді взагалі щось знімати мені? Для небайдужих, якщо ви хочете підтримати <laughs> мій канал і підтримати мене на протягом дев'яноста днів. Ні, боже, я надіюсь, що все буде нормально. У мене є посилання, два посилання, навіть три з PayPal на донат. Е, так, я буду це казати, я буду це просити, тому що така ситуація... Крінж. Також я шукаю рекламодавців на канал. Чому? Чому я шукаю рекламодавців на канал? Тому що, незважаючи на те, що мені зараз вимкнули монетизацію, я не збираюсь зараз закидувати канал і нічого не знімати. Я не скаржусь. Я просто кажу, хто не байдужий, можете підтримати е, мене. Рекламодавцю, якщо хтось дивиться, <laughs> також заходьте на, на е, канал, ставайте спонсорами моїх відео. На жаль, спонсорство навіть, спонсори, які, люди, які спонсорували мій канал там за сто гривень, на жаль, це теж вимкнулось. Вимкнулось. Я не знаю, YouTube, я не знаю, куди забрав ті гроші. Просто забрали в мене гроші, які я заробив за цей місяць.
Печалька. А може, реально хтось наскаржився, я не знаю. Я не хочу думати, я не хочу думати, що є такі погані люди. Хоча, головне, що мене дивляться самі хороші, самі добрі. Я от зараз сиджу сам, да, вам висказуюсь, да, я розумію, що я зараз сам в кімнаті. Ну, собака там ще лежить. До речі, у собаки течка почалась. Боже, дурдом веселка, це окрема історія. Ой. У кого є собаки, той зрозуміє, що таке течка, що, що це таке. Просто кров'яні потьоки по квартирі. Я одягаю памперс, типа такі, є спеціальні памперси для собак. Вона їх знімає. Ладно, взагалі не по темі. Я до чого кажу, що я зараз сиджу, і мені просто стає легше від того, що я вам це висказав. Висказав ситуацію, яка сталася на моєму каналі. Тому що, по, на, мой, за, на мою думку, це несправедливо, що мені відключили монетизацію. Я ще раз вам дуже-дуже дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Бувайте!
Тож, е, я в ближчий час е, анонсую свій новий канал. Будь ласочка, підпишіться на нього. Обов'язково підпишіться на нього і звіть всіх-всіх своїх друзів. Добре?